Полтавська політехніка плекає традиції, що надихають. Перше у дві тисячі двадцять шостому році засідання вченої ради Полтавської політехніки розпочали із визнання професійних здобутків тих, хто щоденно творить майбутнє університету та української освіти. Президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко разом із ректоркою університету Оленою Філонич виконали приємну місію – вручили відомчі нагороди Міністерства освіти і науки України своїм колегам. Це не просто відзнаки, це визнання багаторічної, наполегливої праці, стратегічного мислення, наукової сміливості та глибокої відданості справі. Полтавська політехніка була і залишається університетом сильних особистостей. У непростий для країни час колектив не лише зберігає стійкість, а й впевнено рухається вперед, розвиває науку, підвищує якість освіти, формує інтелектуальний потенціал держави. Саме завдяки таким людям університет має своє обличчя, характер і майбутнє. Нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України за наукові та освітні досягнення відзначено докторку економічних наук, професорку, директорку Навчально-наукового інституту фінансів, економіки, управління та права Світлану Володимирівну Онищенко. Це визнання її плідної педагогічної та наукової діяльності, високих професійних здобутків, стратегічного бачення розвитку освіти і науки та вагомого внеску у розвиток університету. Нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» відзначено докторку технічних наук, професорку, директорку Навчально-наукового інституту нафти і газу Олену Валеріївну Степову за багаторічну сумлінну працю, значний внесок у розвиток вищої освіти України та підготовку висококваліфікованих фахівців. Нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» відзначено кандидатку фізико-математичних наук, доцентку кафедри вищої та прикладної математики Інну Володимирівну Рассоху за плідну науково-педагогічну діяльність, високі результати професійної роботи та послідовний внесок у вдосконалення освітнього процесу. Відповідно до рішення колегії Міністерства освіти і науки України почесними грамотами нагороджено доцента кафедри менеджменту і логістики Володимира Васильовича Бибу, доцентку кафедри загального мовознавства та іноземних мов Світлану Петрівну Галаур, доцентку кафедри економіки, підприємства та маркетингу Інну Валентинівну Міняйленко, доцентку кафедри психології та педагогіки Марину Миколаївну Тесленко, доцентку кафедри психології та педагогіки Вікторію Валентинівну Шевчук. Колектив Полтавської політехніки не лише високі професіонали, а й справжні лідери думок, які показують приклад відповідальності, відданості та любові до своєї справи, демонструють принциповість і відповідальну громадянську позицію. Нехай заслужене визнання надихає на подальше професійне зростання, на благо університету та сильної, освіченої України.